Демобілізації не буде. З закону про мобілізацію забрали останню адекватну норму, це норма про демобілізацію. І я не говорю навіть про наші правки команди «Розумної політики», де ми хотіли, щоб було двадцять чотири місяці, з вісім яких безпосередньо по БРці, на лінії фронту. А забрали взагалі все. Забрали навіть ті тридцять шість місяців, недолугі, криві, але хоча б вони давали якусь надію для захисників, які заніс Кабмін в першому варіанті цього закону. Її повністю прибрали, так само, як прибирають і ротацію. Але е, це несправедливо, це нечесно по відношенню до тих, хто сьогодні боронить нашу батьківщину. Боронить вже понад два роки. Люди стомилися, люди єдине, в що вірили, це в те, що в законі про мобілізацію буде хоча б трошки справедливості, щоб якщо прийде ті, хто замінять їх на бойовому чергуванні, дасть їм змогу побачити рідних, повернутися додому, трохи відпочити, набратися сили, можливо, навіть далі повернутися, захищати свою батьківщину. Але цього не буде. Не буде, і я думаю, що тут варто було б, щоб з бункерів повиходили і почали казати правду. Щоб вийшов, наприклад, президент і зазначив свою позицію. А що він думає з цього приводу? Тому що дуже легко ховатися за спинами військових генералів, дуже легко ховатися і підставляти депутатів, розповідаючи, що це буде їх ідея і Рада за це не проголосує або прибере демобілізацію. Але рішення приймається не в Раді. Рішення приймаються в інших будівлях на Банковій. І Верховний Головнокомандувач, як лідер держави, мав би мати сміливість брати на себе відповідальність і нести її, хоча б це дуже важко, але точно чесно. Чесність – це не є ключовою рисою діючої влади. Тому маємо те, що маємо. Ну, а ми і далі будемо боротися, і завтра в стінах парламенту будемо робити все для того, щоб все ж таки хоч трошки справедливості було і в нашій державі, і для наших з вами захисників. Тому слава Україні! Ми все рівно точно переможемо.